Дивись, друже, ти ж розумієш, що манера їзди дуже сильно впливає на витрату палива навіть на гібридах. От я, наприклад, не буду показувати, да, але останнім часом почав трошки агресивніше їздити. Чого? Ну, тому що коли я вже таксую, я більше таксую, слава Богу, поки що склалися обставини так, що для фану. То у мене досить швидкі прискорення, досить різкі гальмування, тому на приборці у мене Camry показує ось так, 8,9. І не треба там знати от вам прям фактичний, бо я його не міряю, мені похуй. Але не менш як 1,2 коефіцієнт треба застосувати. Тобто 9,6 літра газу. Тобто я Camry ложу на десяточку газу. Сказати, що можна менше, звісно, можна менше. В цілому 8,5 це абсолютно досяжний результат для Camry, яка в гарному технічному стані. Ну це поняв, треба іменно мати такий, от, ну, дуже так пенсіонерити на ній треба. А так як їй трошки піздюлінку давати, поняв, ну вона любить ам-ам-ам, це тобі не Prius.